ВІЛ-інфекція пішла селом. І це треба визнати, стверджують подільські медики. А все через велику трудову міграцію селян, помножену на поширення самої хвороби загалом. Разом з тим, інфекція вражає не кожного, лише надто безпечних.
Як приклад, наскільки нерозумна поведінка може призвести до інфікування, це є випадок в одному з районів області, коли жінка інфікована, вона знаходиться на обліку. Щоб вижити і заробити, надає сексуальні послуги. Декілька жителів цього населеного пункту вже інфіковані. По словах тих, з ким ми спілкувались, до неї ходить десь близько 9 осіб. Тому будьте обережні і знайте, що сексуальні послуги, вживання наркотиків є вкрай небезпечним для зараження ВІЛ-інфекцією і як наслідок розвитку СНІДу у такої особи.
На сьогоднішній день вже 70% передається цей хвороба ВІЛ-СНІДу саме статевим шляхом, а тільки 30% залишається на всі решту, і в тому числі ін'єкційні наркотики і так далі.
Безкоштовним для всіх є швидкий тест на виявлення вірусу імунодефіциту. І для всіх ця процедура доступна та анонімна, наголошують лікарі. Коли вже непоправне сталося, існують програми лікування, догляду та підтримки ВІЛ-інфікованих.
Я кажу вам абсолютно відверто. Повірте, що тестування завдяки фінансуванню з обласної державної адміністрації буде населенню області безкоштовно і доступно, як і було завжди. Це перше. Щодо ліків, ми отримуємо ліки з глобального фонду. І зараз ні один пацієнт в нас, немає ні єдиного пацієнта, який би не отримував лікування. І ця програма буде продовжена. Щодо забезпечення в цілому держави і нас на наступний рік, то я абсолютно впевнений, що до жовтня місяця Міністерством охорони здоров'я тендер буде проведений і ліки в області будуть.
Вберегтися від СНІДу здатний кожний, як і кожний ВІЛ-інфікований має право бути повноцінним громадянином суспільства. Любов Тімкова, Андрій Храбус, Подільська панорама.